Давайте разом з вами пограємо з сніжинками. Я пропоную вам спробувати здути сніжинку з долоньки. Але спочатку давайте пригадаємо, як потрібно правильно дути. Спочатку потрібно повільно вдихнути повітря носиком. Ось так. А потім повільно видихнути повітря ротиком, дмухаючи на сніжинку. Ось так. Яка буде лежати на моїй долоньці. Слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувалися і повітря було холодним, щоб сніжинка не розтанула. Ну що ж, давайте спробуємо це зробити разом. Мені на долоньку сніжинка упала. Про зиму весело вона розказала. Я спробую здути сніжинку з руки. За вітром вона полетить, залюбки. Приготувалися, вдихнули повітря носиком. Дмухаємо на сніжинку. Супер! У вас все вийшло. Наступна сніжинка. Вдихаємо повітря носиком. Дмухаємо на сніжинку. Молодці! Ще одна сніжинка впала на долоньку. Вдихаємо повітря носиком. Дмухаємо на сніжинку. І остання сніжинка. Приготувалися. Вдихнули повітря носиком. Дмухаємо на сніжинку. Молодці, дошкільнята, у вас все вийшло.